Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, кафедра системи інформації, курс «Дискретна математика», лекція друга, елементи теорії множин, частина друга. Принцип двоїстості для алгебри множин. Рівності алгебри множин, отримані з іншої рівності шляхом заміни всіх входжень перетину на об'єднання і об'єднання на перетину, порожні множини на універсальну і універсальної на порожню, називаються двоїстими дуальними щодо початкової рівності. Принцип двоїстості. Істинне твердження, яке записується за допомогою операцій об'єднання перетину порожньої множини, універсальної множини, залишається дійсним після двоїстого перетворення. Узагальнення формул де Моргана. Узагальнені формули де Моргана мають наступний вигляд. Не об'єднання по і від одиниці до n а великих ітих дорівнює перетину по і від одиниці до n не а і. Друге. Перет, не перетин по і від одиниці до n а велике ітих дорівнює об'єднанню по і від одиниці до n не а велике ітих. Вживання кванторів. Для скорочення запису тверджень часто використовуються наступні позначення. Для всіх х перше і друге існує таке х. Метод математичної індукції. Нехай P велике від n деяке твердження, яке визначено для всіх натуральних чисел. Допустимо, що P велике від одиниці істинне. Якщо можна показати, що якщо P велике від K істинне для всіх K більше одиниці, то істинне і P від K плюс одиниця, то тоді P велике від n справедливе для любого значення n.
Приклад. Методом математичної індукції довести, що P від n дорівнює сім ен мінус одиниця ділиться на шість для будь-якого натурального показника n. Перевіримо P велике від k для k дорівнює одиниця. сім мінус одиниця дорівнює шість ділиться на шість. К дорівнює двійки. сім в квадраті мінус одиниця дорівнює сорок дев'ять мінус одиниця дорівнює сорок вісім ділиться на шість. Нехай справедливо для n дорівнює k. P від k дорівнює сім в степені k мінус одиниця дорівнює шість t. Покажемо, що P від k плюс один ділиться на шість. Дійсно, P від k плюс один дорівнює сім в степені k плюс одиниця мінус одиниця дорівнює сім помножено на сім в степені k мінус одиниця. Дорівнює шість помножено на сім в степені k плюс сім в степені k мінус одиниця. Дорівнює шість помножено на сім в степені k плюс шість помножено на t. І цей вираз ділиться на шість. Розв'язання рівнянь в алгебрі множин. При розв'язанні рівнянь в алгебрі множин виходять з того, що перше, дві множини рівні тоді і тільки тоді, коли їх симетрична різниця порожня. Друге, визначаються умови, за яких рівняння мають розв'язання. Будь-яке рівняння, в правій частині якого зазначення порожня множина, може бути перетворено в рівняння з декомпозицією по х. В дужках еф один перетин з х об'єднати в дужках f велике друге перетин з не х дорівнює порожній множині, де F велике перше і F велике друге формули, що не містять х велике. Об'єднання порожнє тоді і тільки тоді, коли множини, що входять до об'єднання, порожні, тобто має місце система рівнянь. F велике перше перетин з X велике дорівнює порожній множині і F велике друге перетин з не X велике дорівнює порожній множині.
Два отриманих рівняння мають розв'язання тоді і тільки тоді, коли f велика друга є підмножиною x велике і одночасно x велике є підмножиною не f один велике. Наприклад, x велике об'єднати з c велике дорівнює t. Перетворимо рівняння до вигляду в дужках x об'єднання з c, симетрична різниця з d велике дорівнює порожній множині. Виконаємо очевидні перетворення. Зупиніть трансляцію, уважно перепишіть відповідні перетворення. Задача перша. Розв'язати систему рівнянь відносно множини х велике і вказати умови сумісності системи або довести її несумісність. Система рівнянь перше. А велике симетрична різниця з х велике дорівнює b велике різниця з c велике. Друге. С велике перетин з х велике дорівнює А велике об'єднання з х велике. Третє. Б різниця з х дорівнює А різниця з х. Побудуємо множину загального положення А, Б, С і Х, які є підмножинами універсальної множини. Для цього випишемо всі шістнадцять різних двійникових наборів розмірності чотири. Відповідна таблиця колонки А, Б, С, Х, рядки перший, другий, третій і так далі, шістнадцятий і комбінації нуль, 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 один і так далі до комбінацій один, один, один. Нехай універсальна множина складається із натуральних чисел від одиниці до шістнадцяти. Тоді, наприклад, А складається з натуральних чисел від дев'яти до шістнадцяти, Б п'ять, шість, сім, вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, С складається з чисел три, чотири, сім, вісім, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, Х велике два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Маємо симетрична різниця А з Х два, чотири, шість, вісім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять.
Б різниця з С дорівнює п'ять, шість, тринадцять, чотирнадцять. Ці множини дорівнюють одне одному через перше рівняння системи, значить списки елементів порожні. два, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. А складається з десять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять, Б складається шість, сім, тринадцять, шістнадцять, С складається три, сім, дванадцять, шістнадцять, Х складається шість, десять, дванадцять, шістнадцять. С перетнати з Х складається з дванадцяти шістнадцяти, А об'єднати з Х шість, десять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять. Дані множини рівні через друге рівняння системи. Отже, списки елементів шість, десять, тринадцять порожні, наші множини будуть мати вигляд. А велике складається з дванадцяти шістнадцять, Б з сімнадцяти шістнадцять, С із три, сім, дванадцять, шістнадцять, Х складається із дванадцяти шістнадцять. Б різниця з Х дорівнює множині сім, А різниця з х дорівнює пустій множині, а значить список сім порожній і А дорівнює дванадцять шістнадцять, Б дорівнює шістнадцять, С дорівнює три, дванадцять, шістнадцять, Х дорівнює дванадцять, шістнадцять, У дорівнює один, три, дванадцять, шістнадцять. Видно, що Х велике дорівнює А, а Б є підмножиною А, А є підмножиною С. Задача друга. Довести, що А різниця з Б дорівнює А перетин з не Б. Нехай Х належить А різниця з Б. Звідси слідує, що Х належить А і одночасно Х не належить Б. Слідує, що Х належить А і одночасно Х належить не Б. Звідки слідує, що Х належить А перетин з не Б. Друге. Х, якщо Х належить А перетин з не Б, слідує, що Х належить А і одночасно Х належить не Б. Слідує, що Х належить А і одночасно Х не належить Б. Одночасно звідки слідує, що Х належить А різниця з Б. Задача три. Спростити вираз А різниця в дужках, А різниця з Б.
Маємо наступне перетворення. А різниця в дужках А різниця з Б дорівнює А перетин з не в дужках А різниця з Б дорівнює А перетин не в дужках А перетин з не Б дорівнює А перетин з в дужках не А об'єднання двічі не з від Б дорівнює А перетин в дужках не А об'єднання з Б дорівнює А перетин з не А об'єднання А перетин з Б дорівнює порожня множина об'єднання А перетин з Б дорівнює А перетин з Б. Задача п'ять. Спростити вираз А симетрична різниця з У. А симетрична різниця з У дорівнює А симетрична різниця в дужках А об'єднання з не А. Дорівнює А перетин з не в дужках А об'єднання з не А. Об'єднання з не А, об'єднання перетин з в дужках А об'єднання з не А. Дорівнює А перетин з в дужках не А перетин з А, об'єднання не А перетин з А об'єднання з не А. Дорівнює не А перетин з А об'єднання А не А перетин з не А. Дорівнює не А перетин з не А. Дорівнює не А. Задача шість. Спростити вираз. Зупиніть трансляцію, уважно розгляньте систему перетворення з використання узагальнених законів Де Моргана. Після відповідних перетворень вираз суттєво спрощується і дорівнює А об'єднати з Б. Задача сім. У бібліотеці множини К книги і Ж журнали, підмножини Р раритети, Н новинки і книги іноземною мовою. Зобразити за допомогою діаграми Венна наступні множини.
К перетин з N в дужках мінус І та в дужках Ж перетин з R об'єднати в дужках Ж різниця з І. Відповідь. Дивись рисунок два один, ілюстрація до задачі сім. Відповідні, відповідні в області зображено на рисунки. Зупиніть трансляцію, уважно розгляньте діаграму Вена, перенесіть дану діаграму у свій зошит. Задача вісім. Чи існують множини А велике, Б велике, Х такі, що виконується набір умов? Не. А об'єднати з Б дорівнює порожній множині, Х велика симетрична різниця з А дорівнює порожній множині, Б мінус А не є порожньою множиною. Зобразимо множини А велике, Б велике і Х велике у вигляді прямокутників, розташованих на площині в загальному положенні. Поставимо в кожній області, на яку площина розбита прямокутниками, по одному символу. Символ У, наприклад, позначає список всіх елементів, що потрапили в множину А і Б, але не потрапили до Х і так далі. Тепер зіставимо множини А, Б, Х і універсальну множину У. Рисунок два два, ілюстрація до задачі вісім. У складається із елементів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, А складається з елементів один, два, чотири, п'ять, Б складається з елементів чотири, п'ять, шість, сім і Х складається з елементів два, три, п'ять, сім. Змінимо множини А велике, Б велике, Х велике так, щоб виконувались умови завдання. З того, що не об'єдна, А об'єднати з Б дорівнює порожній множині, випливає, що множина У різниця з А об'єднати з Б не повинна містити елементи, тобто з У видалимо вісім і три. Щоб виконувалась умова Х велика симетрична різниця з А, потрібно видалити елементи списків один, чотири, сім. Тоді вийде, що множини А, Б і Х та У мають такий вигляд. А складається з два, п'ять дорівнює х, b складається з п'ять, шість. Зауважимо, що для цих множин b мінус а дорівнює шість не є порожньою множиною. Якщо під символами два, п'ять, шість будемо розуміти відповідні числа, то ми отримаємо конкретний приклад множин а, б, х, для яких виконуються всі умови заданого набору вимог. Задача дев'ять. Нехай А, Б та С множини точок площини, координати яких задовільняють умовам. А велике Y більше або дорівнює х плюс два, B велике х квадраті плюс y квадраті менше або дорівнює чотири, С велике х по модулю менше або дорівнює два, y по модулю менше або дорівнює два. Зобразити в осях координат х нуль, y множину D, яка утворена з множини А, Б, С за допомогою формули D дорівнює А, різниця в дужках B симетрична різниця з С. Множина B представляє собою множину точок кола радіусом два з центром у початку координат, що включає границю. А множина точок площини, розташованих вище і на прямій y дорівнює х плюс два. Це велика множина точок, що лежать всередині і на границі квадрата. Х по модулю менше або дорівнює два і y по модулю менше або дорівнює два. B симетрична різниця з С, неперервна темна штриховка. Рисунок два три, ілюстрація до задачі дев'ять. Видалимо з області, що позначена вертикальним штрихуванням, точки області, що позначені суцільним штрихуванням. Отримаємо множину точок, які утворюють множину D велике. Кінець лекції.